Дніпропетровські астрономи обіцяють жителям міста та області зорепад. 12 серпня неозброєним оком можна буде побачити, як в небі з'являються та зникають персеїди. Їхній потік, кажуть, в планетарії буде інтенсивним. Тож загадати бажання встигнуть усі, хто не полінується поглянути угору, розповідає Софія Богуцька.
У серпні цього року склалися найкращі умови для спостереження за метеорними потоками в небі, кажуть Дніпропетровському планетарії. Саме їх на побутовому рівні прийнято називати зорепадом. Вже з середини літа астрономи спостерігають періодичний рух акваридів, цигнідів та капрікорнідів. На черзі – персеїди.
Такое ощущение, что как будто бы из одной точки неба, находящемся в созвездии Персея, вылетают метеоры. То есть мы называем это явление метеор, это сгорание маленьких частичек в земной атмосфере. Ну, а то, что зрелище феерическое, это уже, конечно,
Для того, аби побачити зорепад у всій його красі, краще їхати за місто, кажуть у планетарії. Особливо він прекрасний біля води. Втім, найближчим часом астрономи очікують на досить інтенсивний зорепад – 50-60 метеорів на годину, тож спостерігати можна буде і в межах міста.
12 августа в период с 21 до 24 часов. Вот этот узенький э, в- интервальчик, он для Украины ну просто благоприятен в этом году. Поэтому я надеюсь, что нам даже не нужно будет за город ехать.
Спостерігати за метеорами в небі можна вже від сьогодні. Астрономи порахували, що час зорепадів триватиме аж до 20 серпня.
Зорепад бачили колись в
Ніколи не бачили.
Ну, я видела.
А ви бачили?
Да. Но только не в городе, а только в селе. Это потому что в городе такого неба невозможно увидеть.
Бачите, як зірки падають?
Бачу.
Встигаєте з- бажання загадати?
Та не так швидко падає, що не співаєш.
На небо мені, мені ніколи дивитись. На небо, на зорі. Ну інколи буває так, ввечері, коли чоловік вже спить, вийду на балкон, ой, вибачаюсь, подивлюсь.
А бажання загадуєте, коли бачите, що ніби зірка падає?
Е, загадую, але мені здається, що вона надто швидко падає, і я чи не встигаю сказати.
Тих, хто хоче побачити більше в небі, вчені запрошують до астроклубу. Щочетверга ввечері до їхніх послуг працюватиме телескоп. Крім того, любителі зірок можуть взяти участь у всеукраїнській конференції. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.